Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про круту добірку з 5 серіалів, про які ви точно чули, але ще не подивились. Тож сідайте зручніше і починаємо. Рагнарок. У центрі сюжету опиняється Магне, хворий на дислексію хлопець, що відчуває труднощі при читанні, який повернувся в рідне містечко Едда разом з матір'ю і молодшим братом. У новій школі він подружився з Ізольдою, активістом з охорони навколишнього середовища, що веде канал на YouTube, де розповідає про деградацію міста, швидке танення льодовиків, тривалих періодах посухи і збільшення числа хворих в Едді. У всіх катаклізмах, що відбуваються, дівчина звинувачує впливову сім'ю Джутул, яка займається протиправною діяльністю. Однак лише за участю Магне Ізольді нарешті вдається виявити, що злодіяння сімейки багатіїв несуть набагато більші шкоди, ніж вона припускала. І звісно, хто ж такий наш головний герой? Ким він все ж таки є і чи розуміє це сам? Воїн. В кінці 19 століття в Сан-Франциско приїжджає майстер бойових мистецтв Ах Сам. Він розшукує в Північній Америці дівчину, яка приїхала кілька років тому з Китаю і пропала. У місті вже сформувався китайський квартал, а місцеві мафіозі ділять сфери впливу. Ах Сам вступає в одну з банд, після чого опиняється втягнутий в протистояння між злочинними угрупуваннями. Умілий боєць може стати вирішальним фактором у кримінальній війні, але у китайської діаспори є і більш серйозні проблеми. Скоро може спалахнути конфлікт між робітниками-емігрантами та місцевими жителями. Банди Лондона. Протягом довгих 20 років Фін Волес був найвпливовішим злочинцем в Лондоні, заробляючи мільярди фунтів на нелегальному бізнесі. Однак тепер він мертвий, і на вулицях мегаполісу розгортається боротьба за владу між кримінальними угрупуваннями. Шон Волес, імпульсивний спадкоємець Фіна, заручається підтримкою сім'ї Думані, щоб зайняти місце батька. У той час, як Шон усіма силами намагається зміцнити власне становище на верхівці злочинної імперії, албанська мафія, пакистанський наркокартель, турецькі бандити і інші вступають в протистояння за контроль над великими територіями. Єдиною людиною, яка здатна допомогти Шону впоратись з численними суперниками, виявляється Еліот Фінч. Але дуже скоро до нього починають виявляти цікавість конкуренти Воллеса. Сини анархії. Сюжет захоплюючого кримінального телесеріалу «Сини анархії» розповідає про клуб байкерів, члени якого ведуть незаконну торгівлю зброєю в невеличкому містечку Чармінг. Однак, незважаючи на власні порушення закону, вони роблять все можливе, щоб очистити рідне місто від торгівлі наркотиками. Сам по собі клуб є досить серйозною організацією, і не дивлячись на те, що основний дохід пов'язаний з криміналом, місцеві жителі довіряють байкерам. Клуб «Сини анархії» як кістка в горлі для багатьох бандитських угрупувань.
Адже ті не дають їм повноцінно розгорнути свій бізнес в Чармінгу. На чолі байкерів стоїть молодий хлопець Джек Стеллер, син засновника і колишнього президента клубу. Довгі роки він слухав свою матір і думав, що чинить правильно. Але одного разу Джекс почав сумніватися в правильності свого вибору і вирішив спробувати щось змінити, чим викликав невдоволення матері і відчима. Зло. У центрі історії знаходиться Крістен Бушар, судовий психолог при офісі окружного прокурора Нью-Йорк. Її робота полягає в тому, щоб оцінювати психологічний стан підозрюваних у вбивствах людей перед тим, як ті повинні повстати перед судом. Життя жінки кардинально змінюється, коли вона випадково перетинається з Девідом Акостою, колишнім журналістом, який став католицьким священником, захопленим надприродними явищами. Під впливом нового знайомого Крістен починає займатися пошуком злочинців, чиї дії стали наслідком одержимості диявола. Дякую, що додивились відео до кінця. Надіюсь, ви знайшли для себе що подивитись. Бажаю усім мирного неба над головою. Слава Україні!